Питання, яке виникає в голові постійно після того, як ти втрачаєш, а чому я не померла? Це не про те, що, типу, чому я зараз, типу, продовжу жити, а про те, що чому я не померла, коли про це дізналася. Не знаю, наскільки мені вдається зараз передати. Втрата – це абсолютний дезорієнтир власних почуттів, велика біль, стала як сліпе кошенятко. Ну, ясно, що нічого не ясно. Я зрозуміла, що смерть – це не страшно. Смерть – це дуже боляче просто, причому боляче іншим людям. Мені здавалося, що я, зайшовши в YouTube, почитавши якісь книжки, зрозумію, як що проживати, що я маю відчувати, як я маю себе поводити. Я зрозуміла, що взагалі немає інструкції. Ну, я там знаходжу в якихось історіях себе, знаходжу в якихось інструкціях, що мені допомагає. Проте, взагалі, от що би я зараз не сказала, інша людина з втратою може це інтерпретувати абсолютно по-іншому, відчувати абсолютно по-іншому. І мені здається, що це основне, що я змогла зрозуміти за цей період, що і втрата, і горювання – це така індивідуальна річ. От навіть кохання можна якось пояснити чимось одним уособленим, дружбу можна чимось пояснити одним уособленим, а смерть і втрату неможливо. Це якийсь екстраунікальний і індивідуальний досвід, з яким ніхто тобі не може порадити, що з цим робити.